Дивіться, стосовно дат, я пишу, кажу, або пишу в телеграмі, або кажу, що я бачу, як в цілому подія, яка має відбутися. А вже коли, по факту будемо бачити коли. Поняли? Це саме лучше. Якщо у видінні є дата або є число, е, скільки чого, А М, дякую за корону, тоді буду казати. А якщо у видінні тільки подія, як з кораблем у морі, у темному морі, великий корабель, то це вже друге. Ви поняли? Це ж без дати в мене. Я вчора просто побачила корабель Темне море, що записала, що шукала, що таке темне море, що таке темне море. Легенд дуже багато. Моряки знають, де темне море, ось дівчинка пише.